Щодо віри в Сполучених Штатах, давайте будемо розбиратися, тому що от буквально я минулої години сказала про те, що Дональд Трамп якось відмовчується стосовно того, як він бачить завершення війни Росії з Україною. Хоча, як ми пам'ятаємо, ми чули його фразу про 24 години, протягом яких закінчиться війна, щойно його оберуть президентом. Тобто тут дуже важливо, що не щойно він стане президентом офіційно, а щойно його оберуть. Ці 24 години давним-давно минули, ми вже й забули про них, відповідно. В команді Дональда Трампа також відмовчуються зазвичай. Ну, принаймні, от таких якихось гучних заяв, конкретики якоїсь чути не було. Є якісь такі посилання на інсайдерів, що в команді Дональда Трампа про щось там говорять, щось обговорюють, шукають якісь варіанти, але конкретики ми ні від кого не чуємо. Не той же Ілон Маск, який зазвичай любив виступати у соціальних мережах і розказувати про те, як Україні боронити свою державу. Ті ж нові старі посадовці, яких Дональд Трамп призначає на нові посади в своїй адміністрації, всі вони якось, знаєте, такі поки що дуже розмивчасто говорять про те, яким бачать майбутнє, зокрема, майбутнє вирішення війни Росії з Україною. Так от, нові чергові маємо інсайди, зокрема від CNN, кажуть, що команда Дональда Трампа зараз обговорює плани закінчення війни в Україні. Посадовці США, вони прагнуть заморозити конфлікт і, в принципі, якось підштовхнути до переговорів між Києвом та Москвою. Обраний Трампом спецпосланець із питань України Кіт Келлог пропонує відкласти вступ України до НАТО. Відповідно, водночас обіцяє підтримку України. Ну і її хочуть здебільшого перекласти на союзників з НАТО та Європейського Союзу. Знову таки, нічого нового не відбувається, тому що ця ідея, вона була на поверхні, ця ідея, вона була в обговореннях, цю ідею ми вже чули неодноразово, і більше того, союзники в НАТО і ЄС також цю ідею чули і намагаються зараз робити все максимально для того, щоб у випадку чого перехопити цю ініціативу. Звісно, президент Зеленський сказав про те, що замінити Сполучені Штати по обсягу зброї жодна країна НАТО і весь блок НАТО, звісно, не може. Але, тим не менше, це про те, що не буде такого дня, там, що в один день Україна залишиться без постачання зброї від наших партнерів. Це будуть менші об'єми, це будуть більші проміжки, скоріш за все, між цими постачаннями зброї. Але наразі країни НАТО і Європейського Союзу, вони розуміють, що у разі чого, у разі якщо виявиться, що ці обговорювані ідеї насправді є справжніми ідеями, і, відповідно, вони будуть озвучені Дональдом Трампом, то вони будуть готові перехопити цю ініціативу на себе.
А далі вони говорять в команді Трампа, я маю на увазі, що інша ідея є, яка називається умиротворення та Путіна у сенсі того, щоб зберегти за Росією окуповані території в обмін на членство України в Альянсі. Утім, серед чиновників Трампа цього мало хто хоче. Про це пише видання. Ще раз нагадаю, що це CNN наразі повідомляє. І от ідея збереження Росією окупованих територій в обмін на членство України в Альянсі, вона теж абсолютно не нова. Ми теж її чули ще за президентства Джо Байдена, хоч він наразі ще є діючим президентом, тим не менше. Ми чули ці ідеї, які лунали тоді, і, відповідно, нічого нового знову-таки ми не чуємо. Питання в тому, що Україна не піде на подібний сценарій, тому що або ви запрошуєте Україну в альянс в міжнародно визнаних кордонах, або Україні треба змінювати конституцію під нові реалії, а змінювати конституцію під час військового стану неможливо. Відповідно, ця ідея, вона нереальна. Що стосується членства України в Альянсі, так ця ідея нереальна і тому, що це один із головних пунктів, давайте візьмемо його в кавички, Путіна, тому що він же нібито саме тому напав на Україну, щоб вона не стала членом Альянсу. Саме тому він її теж навряд чи підтримує, цю саму ідею, навіть зі збереження Росією окупованих територій. Тому що ми пам'ятаємо, що апетити Путіна, вони сягають далі. Вони сягають Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і Криму. То він хоче, щоб ці території залишились за ним в повному складі, тобто в адміністративних межах, тому що він колись так чомусь вирішив вписати їх карандашиком в свою конституцію. І навряд чи він карандашик той хоче стирати. Нас би це мало, мало-мало цікавити, тому що що там записано в російській конституції, нас в принципі не цікавить, але чомусь він в якийсь момент вирішив записати в російську конституцію українські землі. Саме тому ми постійно до неї звертаємося, до цієї російської конституції. Зробив він це незаконно, зробив він це проти закону, відповідно, і в нас через те дуже великі питання до наших європейських партнерів, які тоді також дуже слабо на це відреагували. Мало того, що вони в 2014 році на це взагалі ніяк не відреагували після Криму, а також після того, як перед повномасштабним вторгненням Путін визнав чомусь в одноосібному порядку Донецьку і Луганську області тепер територіями Росії, а потім додав туди ще кілька українських територій.
Так от, всі ці ідеї, вони якби лежали на поверхні, вони були в інформаційному просторі, вони нібито обговорювалися раніше, нічого нового, ніякої нової складової в цих ідеях немає. Хіба що те, що вони як і тоді, так і зараз є нереальними стосовно завершення війни Росії з Україною. Я вже навіть не говорю про правильну фіналізацію цієї самої війни. Я розумію, що, певно, в команді Трампа хочеться якомога швидше офіційно завершити війни, але це так з Путіним не працює. Тому що, що там говорили експерти, що існують якісь таємні домовленості, що Росія більше не буде бити по території України. Скільки атак ми вже після того пережили? Потім говорили про те, що існують якісь такі підкилимні домовленості, що Росія не буде бити по енергетиці України. Що ми сьогодні бачили? Удар по енергетиці України. Ну то, власне, про що ми тоді говоримо? Про які домовленості з Путіним йде мова? Якщо Путін для того, щоб залякати Вашингтон, б'є якимось там нікому невідомим Орешниковим, але тим не менше, по території України. Ну, якби дуже дивна провокація, як на мене, тому що якщо ти хочеш вже провокувати Вашингтон, то бий по Вашингтону. В чому проблема?